Команда американських лікарів приїхала до Львова вчити українських медиків. Випускник Львівської політехніки написав українську мову програмування. Історія маленького волонтера, який допомагає у гуманітарному штабі.
Ліве передсердя, лівий шлуночок.
Fabulous way to see the right ventricular free wall.
Тут дуже добре видно вільну стінку правого шлуночка.
Так, за допомогою лише планшету та спеціального датчика американські інструктори показують метод, за яким ультразвук травмованій людині можна зробити одразу на місці.
Чудово.
Now, uh, you're at the mitral valve level. You see the, you know, the, the opening.
Ви на рівні мітрального клапана. Ви бачите, як він відкривається.
Це спеціалісти однієї із найбільших у Штатах організацій Товариства лікарів критичних станів. Один із інструкторів, який приїхав, аби передати свій досвід, медик із штату Вісконсин Педро Саліна.
There's a lot of interest and motivation.
Я помітив, що тут є велика кількість мотивованих спеціалістів людей, які готові вчитись, які мають розуміння, що таке ультразвук, і які працюють з ультразвуком. І з мого досвіду я бачу, що нам усе вдається.
Серед тих, кого вчить Педро Саліна та його колеги-інструктори, медики із різних областей України, а також військові медики. Серед них і двадцятип'ятирічна Анастасія родом із Донецька. Зараз вона працює на східному напрямку.
Покращення рівня знань професійних, тобто я планую після перемоги перекваліфікуватись на анестезіолога і надавати невідкладну допомогу, маючи навички У З Д. І наразі в нас є портативні У З Д на медпункті. Ми можемо так само обстежувати пацієнтів, щоб не перенаправляти всіх у лікарню і надавати допомогу відповідно на місці. Бо бійці мають якнайшвидше повертатись у стрій, але при цьому маючи коректно поставлений діагноз.
Проводять заняття в укритті лікарні першого львівського медоб'єднання. Одночасно практикують надання допомоги при різних видах травм чи станів. Таким чином мають навчити українських колег, як застосовувати ультразвук для пацієнтів у критичних станах, зокрема із травмами на полі бою, розповідає заступниця директора із анестезіологічної роботи Наталія Матолінець.
Працює шість станцій робочих, де безпосередньо відбувається відпрацювання практичних навичок. Ми працюємо із моделями і ми маємо симулятори патологічних станів, тобто безпосередньо інструктор показує, як виглядає норма і як виглядає такий стан при патології. І це дає можливість кожному із учасників відпрацювати і потім застосовувати самостійно.
Також американські лікарі подарують українським клінікам вісімдесят портативних У З Д-апаратів. Як повідомив керівник цієї навчальної місії Хосе Діас Гомес, завдяки благодійникам виділили сімсот п'ятдесят тисяч доларів для навчання та забезпечення технікою. Також впродовж місії готуватимуть один курс інструкторів.
Ми пропонуємо базовий курс використання ультразвуку та один курс, який ми будемо готувати. Це поглиблений курс, це підготовка інструкторів, це тринадцять лідерів, яких ми обрали, які будуть передавати свій досвід колегам тут, в Україні.
Загалом американські лікарі проведуть три таких дводенних тренінги для окремих груп українських медиків. Проводитимуть навчання у Львові до двадцять четвертого березня. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
Львівський оборонний кластер передав спеціалізовані протиуламкові бронежилети цивільним медикам, які працюють у зоні бойових дій та прифронтових районах. Про це йдеться на фейсбук-сторінці кластеру. Бригади екстреної медичної допомоги, які евакуювалися на Дніпропетровщину з тимчасово окупованих Лисичанська та Сєвєродонецька, отримують двісті бронежилетів. Передачу організували Львівський оборонний кластер та Харківський завод засобів індивідуального захисту. У Львові попрощалися із Мар'яном Іванським, який загинув, захищаючи Україну. Про це повідомили у Львівській міській раді. Він народився у селі Малі Мокряни Львівської області. Закінчив хімічний факультет Національного університету «Львівська політехніка» за спеціальністю біотехнологія. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації долучився до лав триста п'ятдесят п'ятого навчального механізованого полку сто вісімдесят четвертого навчального центру Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Загинув восьмого лютого. Йому було тридцять шість років. У Мар'яна Іванського залишилася дружина, донька та батьки.
Львівський розробник Давид Когут створив українську мову програмування, яку назвав «Мавка». Її особливість у тому, що можна використовувати кириличний шрифт, говорить програміст.
Як по мавці видно, то мовою кирилицею, саме українською мовою програмування, з її граматикою, з її правилами, можна спокійно програмувати. З нею можна виконувати, в принципі, всі операції, які можна виконувати іншими мовами програмування, але е- саме реліз-версія, перша версія, вона ще в розробці.
Розробник протестував нову мову, створивши чат-бот для соцмереж. Зокрема, у бота можна запитати про втрати росіян у війні.
Бота спочатку треба запустити. О, це можна зробити через команду mavkabot крапка m. От. От, і бачимо, бот працює. Коли хтось пише в чаті статистика, бот відповідає ось інформацію. Інформація береться з відкритих джерел.
Давид Когут каже, що в майбутньому хотів би популяризувати свою розробку у сфері освіти, зокрема для навчання школярів програмуванню.
Зараз попит я бачу в, саме в шкільній системі. Зараз, зараз застарі, застарілі мови використовуються дуже часто, там Паскаль, наприклад.
Або вчителі не знають англійської, там використовують Python, який вони, в принципі, не дуже розуміють. Наразі аудиторія цільова – це є школа і, в принципі, програмісти-ентузіасти або там люди шкільного віку або студентського.
За словами розробника, українська мова програмування «Мавка» все ще на стадії розробки. Згодом він планує її вдосконалити, щоб мавкою можна було створювати веб-сайти. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
На Львівщині ще дві О Т Г доєдналися до проєкту «Поліцейський офіцер громади». Про це повідомляє поліція Львівської області. Начальник обласного управління Нацполіції Олександр Шляховський підписав меморандуми про співпрацю із головами Добромильської та Мостиської територіальних громад. Вони мають облаштувати робочі місця для правоохоронців, а поліція забезпечить необхідною технікою та спецзасобами. За даними поліції, зараз триває конкурс на посади поліцейських офіцерів у Добромильській та Мостиській громадах. Загалом на території області працює вже двадцять дев'ять поліцейських станцій.
Парамедикиня Тетяна Васильченко із позивним Борисівна за фахом бухгалтер. Сама вона з Хмельницького. Після виходу на пенсію пройшла вишкіл в добровольчому медичному батальйоні «Госпітальєри». У його складі ще до початку повномасштабного вторгнення поїхала на передову рятувати життя.
Я приїхала з ротації, побула декілька тижнів вдома. От щось мені потягнуло, я беру квиток на двадцять третє лютого і двадцять четверте лютого я крайнім потягом, який туди зайшов, приїжджаю в Маріуполь. Наш екіпаж стояв в селищі Водяне, це Маріупольський район. Саме наш екіпаж, наша група госпітальєрів, ми були з мінометним розрахунком. Відповідно, ми стояли трошки позаду піхоти. От, мінометчики здійснювали свою роботу, а ми здійснювали свою. Евакуація поранених відбувалася, по суті, з-під вогню. Потім це був завод Ілліча, на якому теж трималась оборона.
Коли російські війська поступово стали брати місто у кільце, разом з парамедиками опинилась на Азовсталі. Жінка розповідає, коли пересувались з заводу Ілліча на Азовсталі, їхню колону обстріляли, і вона та побратими отримали поранення. сімнадцятого травня потрапила в полон до тимчасово окупованої Оленівки Донецької області. В полоні Тетяна була п'ять місяців. Її звільнили сімнадцятого жовтня, коли обміняли сто вісім українських полонених жінок. Проте її побратими досі у полоні.
Наша група налічувала п'ятеро людей і не підтверджені дані, що один з нашої групи загинув, але є думка, що може таки ні. Так само ще двоє побратимів Яков'юк Юрій і Ковальов Сергій, вони ще знаходяться у полоні. На щастя, знайшла відео з однієї з колоній Донецької області, де утримують саме Ковальова Сергія.
Нахожусь в плену с шестнадцатого мая две тысячи двадцать второго года. Сдался в плен по приказу главнокомандующего в городе Мариуполь на Азовстале. Передаю привет своей маме.
Це якоюсь мірою і радість, що ти бачиш, що людина жива і він принаймні в нормальному стані, відносно нормальному стані. І є надія, що він скоро повернеться, тому що це так прикро слухати, коли він на зверненні передає вітання своїй мамі, яка, на жаль, не витримала, не дочекалась сина, і в грудні в неї слабке серце було, її не стало.
Тетяна виховує його п'ятнадцятирічного сина. Спеціально, аби наглядати за ним, Тетяна переїхала до Львова.
Може, певною мірою я і погодилася глядіти його дитину, тому що я просто завдячую йому своїм життям. Тому що професійний водій, він не раз рятував життя екіпажу. Я дуже хочу, щоб повернулися всі, всі, кого я знаю, кого не знаю, всі наші українські хлопці і дівчата. На жаль, дівчат ще також багато в полоні. Але в мене душа болить, що дитина чекає тата.
Сама ж Тетяна Васильченко зараз після контузії полону проходить реабілітацію і хоче повернутися на фронт, рятувати життя. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів. Максиму два з половиною роки. Він чи не щодня допомагає мамі у гуманітарному штабі, що у селі Сопошин. Сюди приходить з перших днів повномасштабного вторгнення, відколи працює штаб, розповідає мама Христина Стахів.
Перший раз ми сюди потрапили, ми принесли гуманітарну допомогу. Ну, з дому, що могли, це були закрутки, отаке. І ну, ми зрозуміли, що ми, я, я зрозуміла, що я не зможу сидіти вдома, що треба щось робити. Я така людина, що я не можу просто сидіти в декреті. І я брала його з собою, ми ходили, працювали, і донині працюємо, і ходимо. Став туди в ящик, добре? Так. Там тут ящик де. Наше то. То. Змучився вже? Він каже, мам, дай щось робити, мам, дай я поможу, мам, йдемо разом, мам, давай я щось візьму, мам, дай мені нести. Він все хоче робити разом зі мною, і ми з ним так ходимо і працюємо. Бувало таке, що ми кож-, кожного дня приходили, два місяці ми ходили кожен, кожен день.
Він ходить, дивиться, контролює, ходить, носить коробки, тягне менші подушки, ну таке більше важке ми йому не даємо, але менші коробочки, подушки, щось таке, ковдри, одяг тягнути, нести ми йому даємо, бо він хоче цього, він хоче допомагати. Ми йому в цьому не забороняємо, він нас надихає в цьому. Він наш найменший волонтер, маленький позитивчик. Але гарно поскладай, добре?
Ми приходимо сюди, допомагаємо, коли приїжджає машина, чи то потрібно розгрузити, чи загрузити, чи щось поскладати тут. Ви собі тільки уявіть, п'ятеро здорових хлопців, стільки ж жінок і маленька дитина, яка допомагала. Але я би навіть не сказав, що вона допомагала, вона робила те саме, що і ми, і то мене настільки вразило. Бо багато людей насправді забули, що в нас ще досі триває війна, що кожного дня гинуть люди. А тут маленька дитина грузить гуманітарну допомогу в машину. І мені, наприклад, би, мене би совість загризла, коли би таке побачив. Мені б зразу хотілося якось допомогти. Бо є різні центри, куди можна прийти і запропонувати свою допомогу.
Каву сюди! Сюди какао!
Допомагає активно, і ми, ну, ми щиро тішимося так, що, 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 що ця дитина є поряд з нами, яка нас постійно надихає. І коли ми інколи вже стомлюємося, ми розуміємо і бачимо, що він хоче далі працювати, він ходить активний, тому ми надихаємося цими речами.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.